Мої вітання! Давненько я вже не виставляла відео. Сьогодні ми з вами зробимо корекцію і зробимо сьогодні з вами манікюр, присвячений до Дня закоханих, до 14 лютого. Корекція, я вже казала, у нас буде, будемо працювати полігелем. І, як зазвичай, ми зняли твердосплавною фрезою старе покриття. Тут у нас був новорічний дизайн. Знімаємо покриття, пушером проходимо по кутикулі. Далі я беру пилку, у мене пилка 150 гріт, змінний файл від Staleks. І знімаємо залишки матеріалу та проходимо біля прикутикульній зоні, знімаємо глянець для того, щоб у нас була краща сцепка нігтьової пластини з штучним матеріалом. Також вирівнюємо довжину та форму нашого нігтика, який нам потрібен. В якомусь з відео я вам вже розповідала, що я працюю вже по напрацьованій схемі, у мене вже чіткі рухи і послідовні. Я не відволікаюсь на якісь хаотичні дії та рухи, щоб не займати лишній час на роботу. І в голові моїй є чітка послідовність, що і за чим я роблю. Спочатку твердосплавна фреза, потім пилка, потім алмазна фреза та ножиці і так далі уже по тому матеріалу, яким ми працюємо. Так от, ми з вами вирівняли пилкою нігтьову пластину. Далі я беру алмазну фрезу, піднімаємо кутикулу і далі ми з вами беремо ножниці. Ножниці у мене з закругленим носиком від компанії Eclat. Також я вам про них вже розповідала. Працюю я з ними вже давненько, вони мені дуже подобаються, на кожниці також в мене є цієї фірми. Остаточну шліфовку кутикули ми з вами будемо робити після фінішного опилу нігтьової пластини і фінішного опилу, вірніше, нашого матеріалу. Після того ми з вами беремо, я беру, вірніше, кислотний праймер, я завжди з ним працюю, також я вам це вже також розповідала. Чекаємо, поки вивітриться праймер, щоб підсох наш нігтик. Далі я беру рабер-базу, в даному випадку у мене рабер-база від Designer Professional, каплю поставила на нігтик і пензликом, втираючими рухами, нанесли на кутикулу. Просушили це все одну хвилину. Далі я беру молочний полігель. Полігель у мене також він компанії Designer Professional. І наносимо на нігтьову пластину, тим самим вирівнюємо форму, якщо потрібно. Не забуваємо про зони росту та біля прикутикульна зона ми виводимо матеріал в нуль, щоб у нас потім не з'явилися відшарування. І наша задача нанести матеріал таким чином, щоб ми змогли з вами випиляти, сформувати чіткий квадрат.
Також намагатимемося вирівняти матеріал таким чином, щоб у нас було мінімум опилу і тим самим скоротити час на процедуру. Якщо у вас клюючі нігтики у клієнта, наприклад, як от на цьому вказівному пальчику, нігтик росте донизу, то на край нігтика ми наносимо більше матеріалу і тим самим вирівнюємо архітектуру. В таких випадках я завжди використовую полігель і не міксую, наприклад, вирівнюємо клюючий ніготь полігелем, потім перекриваємо все гелем, як деякі такі роблять. Це все ж таки збільшує час роботи, а полігелем ми можемо, скажімо так, одним матеріалом зробити все, що нам потрібно, вирівняти і добудувати нам потрібну архітектуру. Як бачите, товщина нігтика у нас чималенька, але все це ми з вами приберемо потім уже твердосплавною насадкою. Далі просушили ми полігель, працювала я по черзі з кожним пальчиком. Просушувати полігель потрібно мінімум 2 хвилини. Далі я беру пилку 150 гріт і вирівнюємо вже наш полігель, робимо фінішний опил нашої нігтьової пластини, вірніше штучного нашого нігтика. Також вирівнюємо довжину, вирівнюємо бокові паралелі, гарно проходимо по біля прикутикульній зоні, також вирівнюємо весь матеріал, де змогли у нас утворитися якісь нерівності. Полігель опилюється дуже швидко та легко, тому тут багато зусиль нам не знадобиться. Далі я беру твердосплавну фрезу і під кутом десь 45 градусів вивожу фінішну товщину, яка нам потрібна. Проходжу по кожному пальчику. Також прибираємо зайву товщину на нашому вказівному. Як бачите, він у нас не дуже тоненький. Твердосплавна фреза у мене ж та сама, що я і знімала старе покриття з нігтьової пластини перед процедурою. Все інше всередини ми з вами приберемо тоненькою твердосплавною фрезою, щоб якнайближче долізти до нашого нігтика. Ці фрези я купую, як я вже й казала, на Аліекспресі. Срок служби у них досить великий, вони дуже гострі, і я змінюю їх якби доволі рідко. Якщо у нас не клюючі дуже нігті, зазвичай я обходжусь однією твердосплавною фрезою, наприклад, цією кукурузкою, якою я знімаю покриття. Після того, як прибрали матеріал з-під низу, я беру знову ж таки пилку 150 гріт, і якщо потрібно, я вирівнюю знову ж таки довжину та бічні сторони нашого нігтика за потреби. Це не обов'язково, але якщо ви бачите, що вам потрібно щось підрівняти, знову ж таки використовуємо пилку. Далі ми прибираємо пил, і я беру червоний гель-лак. Сьогодні в мене гель-лак від компанії Adore.
Червоний гель-лак дуже пігментований, тому я його прокрашую в один шар. Спочатку наносимо на всю площину, далі я беру тонкий пензлик і вже ближче до кутикули довожу колір. Після пензлика, звісно, я ще беру пензлик з баночки і знову ж таки вирівнюю колір, щоб у нас було рівномірне покриття. Всі нігтики ми перекриваємо з вами червоним кольором по черзі, і нігтик на безіменному пальчику ми з вами перекриємо таким білим молочним кольором, щоб колір і основа для нашого малюнку була більш, скажімо так, насиченіша. Або можна також не перекривати, залишити той молочний, який у нас був з полігелю. Пігментовані гель-лаки, звісно, ми знаємо, що потрібно дуже гарно просушити, щоб потім у нас не було ніяких казусів при носці або, наприклад, навіть по закінченню нашої процедури. Зазвичай гель-лакам потрібно 30 секунд для просихання, але якщо це дуже пігментовані гель-лаки, я просушую десь хоча б одну хвилину. Якщо у вас вже не дуже потужна лампа, то, звісно, краще просушити трішки більше. Також перекриваємо безіменний молочним кольором і знову ж таки просушуємо 30 секунд. Це все я потім перекрила глянцевим топом. Далі я беру знову ж таки наш червоний гель-лак, яким ми перекривали всі пальчики, і малюємо сердечки в хаотичному порядку. Малюємо більші сердечки, менші сердечки. Я намалюю десь на половину нігтика. Також такими сердечками ви можете заповнювати і всю ногтьову пластину. Це вже за бажанням вашим або вашого клієнта. Далі нам знадобиться акрилова пудра. У мене акрилова пудра від компанії, знову ж таки, Designer Professional. Вона у мене прозора. Після того, як намалювали наш малюночок, гарно притрушуємо, так щедро притрушуємо пудрою наш малюнок, щоб він обібрав достатню кількість пудри. Коли ви притрушуєте такі візерунки гель-пудрою, слідкуйте за тим, щоб цей малюнок після того, як притрусили пудрою, не мокрів. Якщо ви бачите, що знову ж таки волога виступає з цього малюнку, знову ж його потрібно ще більше додати пудри. Також його потрібно дуже гарно просушити, щоб у нього була дуже гарна носка. На середніх пальчиках, там де у нас червоний колір, я беру білий молочний колір, малюємо одне біленьке сердечко і знову ж таки притрушуємо гель пудрою. Пудрою ми можемо прикрашати будь-який дизайн, який вам заманеться. Також кольорові дизайни можемо робити. Все це виглядає досить і досить ефектно. Просушили наші нігтики, прибираємо пудру обов'язково і дивимося на результат.